Доброго дня, шановні платники! Я розповім про зміни в законодавстві по П Д В, що стосуються реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування з лютого дві тисячі двадцять третього року. Законом України від дванадцятого січня цього року номер двадцять вісім сімдесят шість дев'ять внесено зміни до е, перехідних положень Податкового кодексу України, а саме підрозділ два перехідних положень доповнено пунктами вісімдесят дев'ять та дев'яносто, відповідно до яких на період дії воєнного стану збільшено граничні строки реєстрації в Єдиному реєстрі податкових накладних, податкових накладних та розрахунків коригування, а також зменшено розміри штрафних санкцій за їх порушення. Закон двадцять вісім сімдесят шість опубліковано сьомого лютого двадцять третього року та набрав чинності він восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року. Щодо строків реєстрації податкових накладних розрахунків коригування. Нові строки реєстрації в Єдиному реєстрі податкових накладних застосовуються до податкових накладних розрахунків коригування, граничний термін реєстрації яких припадає на період з дати набрання чинності законом номер двадцять вісім сімдесят шість, тобто з датою складання, починаючи з шістнадцятого січня двадцять третього року, та діють тимчасово протягом дії воєнного стану в Україні та протягом шести місяців після місяця, в якому воєнний стан буде припинено або скасовано. Нові строки реєстрації в Є Р П Н податкових накладних та розрахунків коригування становлять: для податкових накладних розрахунків коригування, складених з першого по п'ятнадцятий календарний день включно календарного місяця, до п'ятого календарного дня включно календарного місяця, наступного за місяцем, в якому вони складені. Для податкових накладних розрахунків коригування, складених з шістнадцятого по останній календарний день включно календарного місяця до вісімнадцятого календарного дня включно календарного місяця, наступного за місяцем, в якому вони складені. Строки реєстрації в Є Р П Н зведених податкових накладних, складених за операціями відповідно пунктів сто дев'яносто вісім п'ять це умовний продаж та сто дев'яносто дев'ять один та розрахунків коригування до таких накладних, встановлені пунктом двісті один десять, не змінено. Такі податкові накладні розрахунки коригування підлягають реєстрації протягом двадцяти календарних днів, що настають за останнім календарним днем місяця, в якому вони складені.
Щодо розміру штрафів за порушення строків реєстрації податкових накладних розрахунків коригування. Штраф за порушення граничних строків реєстрації в Є Р П Н, передбачених законом двадцять вісім сімдесят шість, встановлюється у таких розмірах. До п'ятнадцяти календарних днів два відсотки суми П Д В, зазначеної в таких накладних розрахунках коригування, попередньо було десять відсотків. Від шістнадцяти до тридцяти календарних днів п'ять відсотків такої суми П Д В, було двадцять відсотків. Від тридцяти одного до шістдесяти календарних днів десять відсотків такої суми П Д В, було тридцять відсотків. Від шістдесяти одного до трьохсот шістдесяти п'яти календарних днів п'ятнадцять відсотків такої суми П Д В, було сорок відсотків. На триста шістдесят шість і більше календарних днів двадцять п'ять відсотків такої суми П Д В, було п'ятдесят відсотків. Щодо приймання Д П С електронних документів. Збільшено на дві години операційний день, зокрема приймання від платників електронних документів, у тому числі податкових накладних розрахунків коригування. Відбувається зараз з восьмої до двадцятої години. Визначено, що операційний день для реєстрації податкових накладних розрахунків коригування в Є Р П Н у граничний строк їх реєстрації триває з нуля годин до двадцять четвертої години, тобто протягом доби. Передбачено, що квитанція про прийняття або неприйняття або зупинення реєстрації податкових накладних розрахунків коригування може бути надіслана платнику не пізніше наступного операційного дня. Було протягом операційного дня. Коротко у мене все. Дякую за увагу.